У 2013 році стартував третій етап реалізації реформ президента України. За два попередні етапи в області вдалося стабілізувати економічну ситуацію та почати впроваджувати зміни у соціальній сфері. Попереду заключна частина втілення програми економічних реформ у життя. Плани на цей відрізок часу полтавська влада оприлюднила під час засідання облкомітету економічних реформ. На 13-й рік має припасти сплеск активності, говорить губернатор Олександр Удовіченко.
Є основні напрямки, це і подальший розвиток роботи для того, щоб ми отримували сьогодні додаткові інвестиційні кошти в область, а це нові об'єкти, а це нові робочі місця, після того, безумовно, наповнення бюджетів і соціальні виплати.
Представники обласної влади переконані, реформи покращують життя. Щоправда, не усі громадяни знають про них. Донести цю інформацію до населення – справа державних службовців. Навчитися це робити вони можуть у Національній академії державного управління при президенті України, що у Києві.
Академія допоможе державним службовцям, які працюють на Полтавщині, оволодіти тим інструментарієм, який забезпечить ефективну комунікацію з громадянами, що насамперед і дасть успіх і отой кредит довіри населення до влади, який забезпечить виконання реформ.
Головне завдання третього етапу реформ – розвиток людського потенціалу. Його вимірюють індексом людського розвитку, який розраховують за трьома показниками – можливістю прожити довге та здорове життя, доступом до знань та валовим доходом на одну особу. Тут область посіла п'яте місце у державі. Значні зміни торкнуться і аграрного сектору. Продовжать впроваджувати нові технології та зводити сучасні тваринницькі комплекси. Також стартує пілотний проєкт «Полтавщина. Екологічний стандарт життя». У сфері житлово-комунального господарства основний акцент зроблять на модернізації систем теплопостачання. Вже заплановано ремонт 7 котелень у Полтаві. Окрім цього, влада не полишає надії звести комплекс з переробки твердих побутових відходів. Заключний третій етап реформ триватиме до кінця 2014 року.